Привітики, привітики, друзі! Покажу вам, як ми проводили до батьків воду, пробивали цю трубу попід асфальт. Робили, щоб трубу просунути з водою, бо з тої сторони асфальту йде центральна труба з водою. І хочемо провести її до хати. Ну, мені малий допомагає коментувати. Мама в групі підтримки, то принеси, подай, іди не мішай, називається. Папа там вже щось підцевокує. Ну, коротше, як могли, так і пробили. Слава Богу, вже все зробили. Тобто, дивіться далі.
Щоб ще раз і все. Ну да, він ще звісно, побачиш. Забери ногу, дідові не можна покрутити, а ну.
До основної труби ми додавали ось цю трубу, де я показувала її раніше. Ось так забирає в сторону цю трубу, а основна, яка йшла під асфальт, ось вона біла.
Та не чіпай, я її просто відсунула, щоб.
І так ми додавали, пробивали, бо тут ширше, де мали стояти кольця, і тому було легше пробивати молотом.
Давай, давай. Я вже ноги розставляю.
Ну, ви далі все побачите. І потім ми піднімали догори оцю трубу білу і вибивали з середини землю, яка забивалася в трубу. Так що потихеньку, помаленьку так ми чудили. Ось вони Витягнули нагору, і зараз папа так догори тако на яблуню буде спирати трубу, щоб вона була навкоси. Тобто тут зверху, а низ знизу, і щоб можна було вистукати там оці, як їх звати, ну, землю, яка там забивалася. Так що ось так потихеньку, помаленьку. І нам буде пам'ять, як ми допомагали проводити воду до хати централізовано. Так що ось так забивали під асфальт білу трубу основну. Там дід Володька крутив оцим ключом, таким трубним чи яким, ну, щось таке вони казали, трубний ключ. Такий великий позичив там в когось. Молота це вони самі зварили, і оці всі фішки теж вони самі поварили, передумали, щоб знімалося, щоб можна було його нормально пробивати. І потім додавали вже додаткову трубу. Там вже по очереді били, хто як міг, так і бив. Навіть я била. Ну, мене, понятно, ніхто не показав, як я там трудилася. Так що якось так. Зате нам буде пам'ять, як ми гарно-гарно попрацювали. Так що ось так. Ви дивіться, я вам включу вже музичку. І дивіться далі, як ми що чудили. Дякую, що ви з нами і нас підтримуєте своїми лайчиками. Також не забувайте підписатися до нас на наш канал. У нас буває і цікаво. Ось додаткову трубу чіпляють, прикручують на болти. Там папа вже прикрутить зараз і буде битися по оцій додатковій трубі. Також доварили до неї таку пластину грубу, щоб було хорошо бити. Так що якось так. Гарного вам перегляду.
То потримай цього крутиться.
Ласку.
Ну пройди.
Папа,
Хорошо.
Ну, зараз. Зерно насипав.
Що ти її піднімаєш справді? Вже аж я підлітаю.
Ура! Слава Богу, ми це зробили разом. Дуже-дуже важко було нам це зробити, але ми це зробили. Зараз покажу вам. Ось, ось, ось і фінал. Труба вже з цього боку. Ось такі зазубні зробили, щоб легше було бити. І до централізованої труби ось.
Да, напополам пішла.
Так що ось так. Помаленьку, потихеньку, за кілька днів, точніше, тиждень-два, мабуть, поки ми пробили оцю дирку під асфальтом. І все. Вже всі довольні і щасливі, в принципі. Протягнули скрізь асфальт цю трубу, утеплили її трішки, ось кинули вже цю, закріпили, протягнули, тобто утеплили ще й. Так що ось так, потихеньку, помаленьку, це я вже підтягую цю трубу і зараз покажу. Ось утеплили ми її під асфальтом так хорошо, щоб не, ну, щоб було добре, коротше говоря. Ось Петя забирає трубу вже додому і погнав. І приїхав дяденька, нам підключив це все діло.
Так цих бебехів нема. Ще, блять, нахер поотбиває, кебені мать дальше.
Поставили кольця отаким от звірюкою. Дякувати, що можна було опустити таким звірюкою оці кольця. Ось, поставили кольця, протягнули цю трубу. Дяденька нам воно підключив все. І все, на сьогодні все. Всім пока-пока. Дякую, що ви були з нами.